Найближчі кілька днів у харківському метрополітені можна буде не лише скористатися безкоштовним проїздом, а ще й знайти роботу. Адже із 15 по 18 жовтня у вестибюлі станції «Майдан Конституції» з 10 до 13:00 триватиме незвичайний ярмарок. 60 провідних роботодавців Харківщини презентують тут діяльність своїх установ та нададуть усю необхідну інформацію щодо можливості працевлаштування. Серед них і харківські комунальні підприємства, які попри війну займаються активною діяльністю на благо міста та розширюють штат співробітників. Зокрема, харківський метрополітен готовий взяти на роботу фахівців багатьох робітничих спеціальностей.
Наразі ми шукаємо слюсарів різних напрямків, електромонтерів, електромеханіків, монтерів колії, тунельних робітників та інші. Також ми пропонуємо всім бажаючим записатися на наші курси машиністів. Всі, хто бажають, можуть прийти до нас, пройти навчання, і далі ми трудовлаштовуємо за фахом машиніст електропоїзда метрополітену.
Розповідаючи про умови роботи, представники харківського метрополітену не забувають відзначити численні переваги, якими користуються співробітники їхнього КП.
Стабільна заробітна плата своєчасна, також бронювання згідно законодавства в нас є. Є можливість оздоровлення родичів та самих працівників в різних оздоровчих закладах, пільгу на комунальні послуги в розмірі 100% та всі інші умови згідно законодавства. Колектив наш дуже дружній. В 22-му році ми всі побачили, як наш колектив допомагав даному місту, Україні, нашим жителям.
Громадський транспорт – це не тільки метро, кажуть представники Салтівського депо.
В першу чергу скажу, що ми пропонуємо безкоштовне навчання на водія тролейбуса, трамваю і нещодавно почали навчати на водія автобуса, щоб якось заздалегідь планувати штат, розширювати штат водіїв. Термін навчання на водія тролейбуса і трамвая – це півроку, але людина вже через 2-3 місяці може спробувати, як це бути водієм трамвая або тролейбуса на практиці. Для водія автобуса термін трохи менше – 3 місяці, та вже може після цього отримувати категорію Д і працювати на нашому підприємстві. Щодо вакансій обслуговуючого персоналу і ремонту, це нам потрібні слюсари з ремонту рухомого складу, слюсари електрики, слюсари електронники, акумуляторники, шиномонтажники, маляри, тобто всі, хто може привести до ладу наш рухомий склад та випустити його в лінію для обслуговування маршрутів. Інженерно-технічні робітники, такі як з охорони праці, фахівці закупівель, юристи, диспетчери, Логісти – це все те, що нам потрібно. Щодо заробітної плати, середня заробітна плата – це близько 20-25 тисяч, це я кажу на руки. Пільги на сплату комунальних послуг. Щодо бронювання, ми являємося критично важливими підприємствами, тому згідно законодавства передбачено і бронювання 50%.
Транспорт без належних доріг нікуди не поїде, уточнюють представники іншого комунального підприємства.
Шукаємо взагалі робітничі професії, це водії автотранспортних засобів, механізатори різного профілю, трактористи, машиніст екскаватора, бульдозера, автогрейдера, дорожні робітники, асфальтобетонники. Колектив у нас дружній, великий, вже більше 1100 осіб. Навіть жінок в нас 160. У нас на сесії в серпні місяці було прийнято рішення надання нашому підприємству, працівникам нашого підприємства пільги на оплату житлово-комунальної послуг. 100%. Тобто людина працює і вона отримує майже на все 100% пільгу. Це дуже приємно. От наші працівники почали отримувати вже квитанції. Не вірили, але вже кажуть, ти знаєш, що <laughs> воно дійсно працює. Ну і бронювання, електронне бронювання через Дію для чоловіків.
У пошуку спеціалістів перебуває і Харківводоканал. Перелік актуальних вакансій на підприємстві також доволі широкий.
Бухгалтера, економісти, юрисконсульт, слюсара-ремонтники, електромонтери з ремонту та обслуговування, електроустаткування, ну і багато інших.
Як і інші підприємства, Харківводоканал пропонує привабливі умови роботи для своїх фахівців.
Стопроцентне бронювання працівників, льготи робочим професіям, льготи за комунальні послуги, безкоштовне харчування в столових. У нас на комплексі доставка працівників на роботу і з роботи, своєчасна виплата заробітної плати. У нас дуже дружній колектив, фахівці, які кваліфіковані, завжди допомагають працівникам, ну, які тільки працевлаштувались на роботу, люди, ну, ні в чому не відмовляють.
А щоб Харків був не тільки мобільним, а й доглянутим, треба щодня підтримувати у місті чистоту та порядок.
Ми шукаємо робітників з комплексного прибирання та утримання будинків з прибудинковою територією, майстрів у Київській та Слобідській райони, слюсарі-ремонтники, токари та електрозварники. У нас чудесний, Настільки класний колектив, що у мене навіть немає слів. Взаємовиручка, підтримка, підставить плече в самі скрутні моменти. У нас класне руководство, директор підприємства завжди йде на зустріч працівникам. В общем, хто хоче, хай приходить, і будемо вместе будувати наше чисте, класне місто Харків, город-герой.
У перший день своєї роботи ярмарок вакансій зібрав чимало відвідувачів. Актуальними пропозиціями цікавились як жінки, так і чоловіки різного віку. Однак дещо спільне всіх відвідувачів все ж таки було. Кожного із них цікавила можливість працювати на користь Харкова.
При посещении ярмарки я для себя обнаружил, ну, увидел два нормальных предложения, которые мне подходят от метрополитена.
Під час відвідування ярмарку я для себе знайшов дві нормальні пропозиції, які для мене підходять від метрополітену.
Вот, это мои рабочие специальности.
Це у моїй робітничій спеціальності. Я пенсіонер, самі розумієте.
Пенсионер, сами понимаете, надо что-то делать и работать.
Треба щось робити, працювати.
За словами Миколи Павловича, він має серйозні наміри та уже запланував співбесіду у своєму графіку. Таким чином, з великою ймовірністю, невдовзі у харківському метрополітені одним фахівцем стане більше, як і на інших підприємствах.
Дуже багато було людей, які взяли номера телефонів, взяли наші брошури, на яких указані вакансії. Будемо надіятися, що люди будуть до нас приходити працевлаштовуватися.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків новини.